Сьогодні поговоримо про археологічну культуру неоліту Європи, культуру Вінча. Сучасні українські історики часто говорять про унікальність трипільської культури, що ніби Трипілля перша протоцивілізація в Європі. Але у Європі була ціла низка культур енеоліту, які прийнято називати культурами Старої Європи. Тут ми розглянемо одну із культур Старої Європи, а саме культуру Вінча. Культура Вінча – археологічна культура Балканського півострова. Зараз це територія таких країн, як Сербія, Македонія, Боснія і Герцеговина. Культура Вінча – це сучасник трипільської культури. Період її існування – це 6-5 тисячоліття до нашої ери. Назва культури походить від місцевості Вінча, неподалік Белграда, столиці Сербії. Це була високорозвинена археологічна культура, землеробська, яка будувала житла, займалася скотарством, землеробством, металургією. Житла будувалися із масивних дерев'яних колод. Дах, імовірно, покритий соломою або очеретом. Про походження носіїв вінчанської культури більшість дослідників сходяться на тому, що це були прийшлі з Анатолії землероби, що змішалися з місцевим населенням мисливців і збирачів. Займалися землеробством і тваринництвом, вирощували пшеницю, розводили свиней, овець і кіз. Вінчанське сільське господарство зосереджувалось на вирощуванні пшениці, вівса і льону. Вирощування льону дозволяло використовувати тканий одяг, що було ще одним революційним нововведенням. Мали своє протописьмо, назване Дунайським протописьмом, тобто носії культури Вінча були на шляху до побудови цивілізації. Знайдено антропоморфні фігурки, де зображають обличчя з широкими очима. Нерідко є зображення жіночих фігур, так званих неолітичних Венер, які часто вважаються ознакою матріархату. Були у них і зачатки металургії, використовували мідні інструменти, зокрема сокири, також з міді виготовляли прикраси. Занепала культура Вінча швидше всього через прихід більш войовничих племен. Культура Вінча та інші культури мідного віку дали поштовх до розвитку землеробства у Європі, а землеробство дало свого часу поштовх до виникнення цивілізації.